Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Львів був проданий автомобіль MAZDA CX-5 і покупець погодився залишити нам відгук. Пані Аліна, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою авто?
Звісно, задоволена.
Як швидко ви оформили автомобіль після оплати авансу?
Після оплати авансу буквально пару днів ми чекали, поки
Переоформимо автомобіль.
оформили, поки були робочі дні, і в цей же день ми змогли приїхати за авто.
Скажіть, будь ласка, скільки варіантів авто ви розглядали в нас на майданчику або на сайті?
Ну, ми цілеспрямовано шукали саме цю модель, саме в цій комплектації, тому це перше авто, яке ми обрали на сайті, ми приїхали його дивитися.
Що ви могли порекомендувати PlanetAvto нашій компанії для покращення сервісу?
Що, просто будьте здорові, процвітайте, працюйте, <laughs> робіть те, що ви робите.
Дякуємо. І що ви могли порекомендувати тим клієнтам, які ще не наважились скористатись нашими послугами?
Якщо у вас немає можливості одразу купляти авто та повну вартість, звертайтеся до Планети Авто.
Дякую вам за надані відповіді. Гарно вам їздити. До побачення.
І вам до побачення.